Камп для щоденної підтримки імунітету.
Детальніше про це і не тільки розпитаємо далі. З нами на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, добрий вечір. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, яка ситуація зараз у Бахмуті? Хочеться з цього почати. Ми загалом бачили інформацію від нашого Міноборони. Там кажуть про те, що рашисти водночас зі штурмом цього напрямку посилили і такі інформаційні атаки, інформкампанію. Ну, але разом з тим, якщо говорити про ситуацію довкола Бахмута, то що зараз відбувається на цій ділянці фронту? Ми знаємо, що напередодні туди відправили підкріплення, а британська розвідка каже, що зараз, мовляв, погода дещо на нашому боці.
Ну і погода, і підкріплення – це все зіграло свою позитивну роль. І на сьогоднішній день можна констатувати, що за останню добу просування російських військ, особливо з півночі і з півдня, фактично зупинено. І в самому місті ситуація ліпша, ніж на околицях. Там ідуть бої в умовах городської забудови, і там ми більше контролюємо ситуацію. А от на флангах, на північному і на південному, у нас були великі проблеми. Але з підходом підкріплення і з плюсовою температурою ситуація більш-менш стабілізувалася.
Зрозуміло, так само ваші колеги, військові аналітики, говорять про те, що і у росіян можуть виникнути проблеми, зокрема навколо Бахмуту, якщо говорити про північний напрямок, от зокрема по карті, зараз знову її покажемо, ми бачили там певні виступи, і ваші колеги кажуть, що тут і вже українські військові можуть перейти у такі тактичні контрнаступи для того, аби, ну, мовляв, створити такі складні умови для російської армії там, і чи може це дійсно бути для них такою пасткою?
Так, дійсно може бути пасткою. Якщо у нас буде достатньо сил і буде можливості, то так ми можемо перейти. Ми, до речі, завжди намагаємося використати можливість, коли є нагода провести контратаку. І в будь-якому випадку. Так що, а тут є дійсно флангові удари, ми можемо здійснювати для того, щоб підрізати оці виступи, особливо з півночі. У нас така можливість є. Єдине, що все залежить від наявності резерву. Якщо резерв достатній, то так, ми можемо спробувати контратакувати саме на цій ділянці.
Зрозуміло. А в цілому ще хочу вас спитати по ситуації на фронту. От наскільки стабільний зараз фронт і там впродовж останніх днів, які тенденції ви відмічаєте?
Ну, тенденція одна. Фактично, ми на всіх нарешті напрямки, ну от крім Бахмутського, ми фактично стабілізували ситуацію. Так, противник іноді має частковий успіх в плані просування вглиб нашої території. Але в основному я би оцінив так, доволі успішно ведемо оборонну операцію. При тих можливостях, які у нас є на сьогоднішній день, при тому, що ми вже фактично, ну, я би сказав так, 2 місяці не отримували техніку, яку ми відправляємо безпосередньо на передову для підсилення військ, тільки в разі крайньої необхідності, то я скажу, що зимова кампанія по проведенню оборонної операції пройшла більш-менш успішно.
Зрозуміло. Далі хочу вас спитати про сьогоднішні події, топ-тему фактично сьогоднішнього дня, ті події, які мали місце у Брянській області. От на ваш погляд, що це було? Це така провокація, провокація безпосередньо Кремля, яка мала місце для того, аби там якимось чином домобілізувати населення на війну проти України. Це така одна теза і одне припущення, яке зараз циркулює, яке обговорює військово-політичне керівництво нашої країни. Ну а друга, що це безпосередньо дійсно дії таких вже російських ополченців спрямовані на те, аби руйнувати кремлівський режим вже на території Росії. То до чого більше схиляєтесь ви?
Я схиляюсь до того, що ми з вами стали свідками класичної операції російських спецслужб під чужим прапором. До речі, коли щось стосується України, то треба звернути увагу, то Російська Федерація, особливо її пропаганда, намагається максимально замовчати цю справу. Згадайте, що було там хлопки, паління в невстановленому місці, коли затонув крейсер «Москва». Бавовна, там теж порушення мір безпеки в Криму, коли були там вибухи. А тут така реклама, начебто українська диверсійна група. Коли така реклама, значить це 100% російські спецслужби. Задача одна, задача максимально дегуманізувати Україну в очах росіян і змусити їх іти на цю війну, захищаючи, не знамо що захищаючи на сьогоднішній день. Справа в тому, що 50 чоловік – це півроти механізованої чи мотострілкової, яку, якщо це російська рота. І в такої кількості перетнути кордон, а де ж укріплення, де війська прикриття державного кордону, які, до речі, постійно обстрілюють нашу територію, вони постійно знаходяться там на кордоні. І саме головне, де жертви?
Де гільзи стріляні, де жертви? Туди ж зайшла Росгвардія, як вони кажуть. А де той автобус шкільний, який розстріляли? А де та дівчинка, яка спочатку померла, потім була поранена, там, а потім взагалі це опинилось, що це хлопчик, а не дівчинка. Так що, знову ж таки, от тут приведу приклад. Був колись такий представник Росії Чуркін в Радбезі ООН, покійний вже. Так він завжди казав, коли лунали звинувачення в бік Російської Федерації, він завжди, його улюблена фраза була: а де докази? Покажіть докази, що це зробили ми.
Ну, власне, відповідальність на себе взяв такий російський добровольчий корпус і повідомляється про, ну, тобто ми знаємо про те, що він був створений ще у серпні 2022-го, в нього там навіть була декларація, де так само повідомлялося про те, що там є дві цілі – це відновлення територіальної цілісності України в межах 91-го року і от повалення режиму, кремлівського режиму в Російській Федерації. І ми бачили цих людей, які фактично, ну, тобто відкрито вийшли, записали відео і звернення. То чому ви все-таки вважаєте, що це от виключно могла бути така спецоперація російських спецслужб, а не справді робота російських партизанів?
Дивіться, справа в тому, що ми уникаємо будь-якої агресії в бік України, в бік Російської Федерації. Ми офіційно не визнаємо нанесення ударів по території Росії. Ми не хочемо, щоб нас звинуватили в агресивних діях. Ну навіщо нам випускати, ну, по-перше, утримувати такі організації, по-друге, їх випускати на російську територію з нашої території? Навіщо? Щоб це і знов, якщо вірити російській пропаганді, то вони куди повернулися? В Україну? Так у нас що тут, розсадник тих самих цих агресорів чи нападників на Російську Федерацію? Ні, я думаю, що навряд чи. Я пам'ятаю, що перша згадка була там влітку минулого року. Ну, я не думаю, у нас є бійці-добровольці, є бійці, які перейшли на наш бік після потрапляння у полон, і вони сражаються з нашими бійцями пліч-опліч в складі Сил оборони України і виконують накази нашого командування, нашого Генерального штабу. Ну, я не бачив серед наказів нашого Генштабу, щоб була вказівка отак відкрито йти і атакувати об'єкти на території Російської Федерації.
Ну, це зрозуміло, так. Ну, добре, якщо говорити про те, що це провокація російських спецслужб, то от як ви оцінюєте її результативність, так би мовити? Тому що от ми бачили, що в мережах навіть самі ж росіяни не дуже повірили в ось ці тези і наративи, які розповсюджувала російська пропаганда, ба більше їх там навіть почали висміювати, що, мовляв, які там терористи, які взяли в заручники людей в сільському магазині, чому тоді, якщо це українські диверсанти, чому вони там, не знаю, ЖД колії не підривали і так далі. Тобто про це пишуть самі росіяни. Виглядає так, що Не купилися вони на це у своїй переважній більшості?
На сьогоднішній день так. От тут я погоджуюсь з висновками нашого головного управління розвідки, що може десь там пробуджується якесь сознання у російського суспільства, і вони починають вже розрізняти, де провокація, де спецоперація, а де реальна війна. От в цьому сенсі я би сказав, погодився з нашою розвідкою. А так дійсно, ті там, де там підірвана підстанція, там, чи, ну, я вже наводив приклади, що доказів ніяких немає. Так що суспільство російське починає розуміти, коли роблять свої, вони ж почерк своїх спецслужб знають ліпше, ніж ми з вами.
Зрозуміло. А от в цілому такий прецедент, на ваш погляд, от як він далі, який він вплив буде мати на війну і чи буде мати якийсь вплив, ну, тобто наскільки Росія зараз буде змушена реагувати на ті події, які мали місце?
Ніякого впливу не буде. До речі, дуже показово виступив Путін і Пєсков. От вони, засоби масової інформації, от пропаганда російська, вона працювала на повну потужність, незважаючи на те, що там різнилися дані, але вони догнали інформаційну хвилю аж до Кремля. І фактично там навіть оголосили, що начебто Путін терміново збирає Радбез Російської Федерації стосовно цього інциденту. А потім була заява Путіна, що це терористичний акт. Вони просто його класифікують як терористичний акт, а не як акт міжнародної агресії чи незбройний інцидент на кордоні як міжнародний. Ні, просто терористичний акт. А потім вийшов Пєсков і такий вилив, я би сказав, ушат холодної води на всіх і сказав, що ніякого засідання Радбезу Росії не відбудеться, а завтра буде планова нарада з постійними членами Радбезу у самого Путіна. Все. Оце дає відповідь на те, що хто автор, і вони не збираються ніяк реагувати на це. Вони це закинули, суспільство не сковтнуло це, не проковтнуло це, і вони фактично самі загасили цю волну, хвилю. Ця хвиля розбилася о стіни Кремля, я би так сказав.
Ну, а взагалі, от події останнього тижня, ну, якщо можна так сказати, нашестя безпілотників в Росії, вибухи в Криму, вибухи в Маріуполі, яких було дуже багато впродовж останнього тижня, пожежа, яка трапилася на білоруському аеродромі в Мачулищах, де горів російський літак. От це наскільки виснажує зараз можливості Росії, от наскільки їх змушує якось по-іншому реагувати, нав'язує їм ну, якийсь інший порядок дій, і чи виснажує це певною мірою їхній потенціал на полі бою?
Скажу так, що от літак, він завдав дуже великої шкоди. До речі, вони досі не перегнали туди інший літак. Це говорить про те, що є проблеми. Вочевидь, з літаком, який спроможний сьогодні працювати в плані розвідки. А цей літак сьогодні відбув до Таганрогу, там авіаремонтний завод. Це знов-таки підтверджує, що він дійсно отримав ушкодження, і Міги 31 сьогодні літали без нього, без літака-розвідника. От. Но я би це виділив в окремий епізод. Отут дійсно хтось попрацював. Скажу хтось, тому що партизани білоруські взяли на себе відповідальність, але я залишу таку інтригу, щоб кожен мог додумати собі сам, хто це міг зробити. А от стосовно застосування шахедів ракет, я скажу так, що це вже, на мій погляд, такі нервові смики з боку російського командування. Вони що можуть, то й роблять. Сьогодні, дивіться, ми вже очікуємо, вже тиждень очікуємо масований ракетний удар, а вони то виводять кораблі, то заводять кораблі, і ракетного удару поки що, слава Богу, немає. А оці шахеди – це, такий, я би сказав, не зовсім якісний замінник масованого ракетного удару. Ну, хоч якось, але все ж таки треба нерви нам трошки помотати. От вони їх запускають, розуміючи, що ефективність від них буде мінімальна.
До речі, про білоруських партизанів ви їх згадали. Сьогодні вони опублікували нове таке захоплююче відео, як дрон цивільного призначення просто взяв собі і приземлився на білоруському аеродромі в Мачулищах, де якраз знаходиться російські авіасудна. І фактично ми бачимо, що тобто вся оця хвалена система протиповітряної оборони не працює. Чи можемо ми говорити, що вона така сама ж дирява, як і в Росії?
Я думаю, що так. Справа в тому, що білоруська система ППО, вона ще може бути слабкішою за російську. Не дарма ж російське командування перекидало комплекс С-300, С-400 на територію Білорусі і намагалося закрити небо, до речі, в тих же самих Мачулищах. Там, за даними нашої розвідки, С-400 повинен бути розгорнутий. От. Але дрон спокійно пролітає. Я вам скажу так, що чим мощніше, чим більше потужність комплексу протиракетної чи протиповітряної оборони, тим складніше йому визначити таку малорозмірну ціль, як дрон. Його дуже добре визначають засоби тактичного рівня, близького радіусу дії. От. Ну, в будь-якому випадку це ще одне підтвердження, що білоруська ППО така ж сама дирява, як і російська.
Ну і на сам кінець, так.
До речі, сьогодні з'явилося дуже цікаве відео з Підмосков'я. Знов ж таки, Росія в чистому полі розгортає додаткові комплекси протиповітряної оборони. А це говорить про те, що вони стаціонарній системі взагалі не вірять. І після падіння того дрона біля газорозподільчої станції знов з'являються системи радіолокаційні станції і пускові установки з різних рівнів систем ППО.
Почули вас. На жаль, вичерпали вже наш ефірний час. Дякую дуже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт.